Давня Греція відома своїм величним внеском у розвиток філософії, що сформувалася як окрема наука. Велика частина розвитку філософії відбувалася в античний період, коли виникли видатні філософи, такі як Сократ, Платон і Аристотель. Цей період залишив незірковий слід у світовій культурі та дослідженнях. Наприклад, вважається, що Сократ ніколи не написав жодної книги, і всім його вченням передавали учні. Це створило особливу ауру та таємничість навколо його постаті. Також варто зазначити, що Платон заснував академію, першу вищу навчальну установу у Європі. Це був центр інтелектуального розвитку та обміну ідеями. Ще одним цікавим фактом є те, що Аристотель був вчителем великого Олександра Македонського, завдяки чому він мав можливість досліджувати різноманітні аспекти природи та людського знання. Його праці в галузі біології, фізики, метафізики та етики залишилися важливим джерелом знань для подальших поколінь. Давня Греція також була місцем, де виникли різні школи філософії, такі як стоїцизм, епікурійство та сократизм, які вплинули на формування західної думки. Цей період став важливим етапом у розвитку філософії, який визначив подальший розвиток інтелектуального мислення у світі. Сократ – одна з найбільш відомих постатей в історії філософії. Він народився близько 470 років до нашої ери в Афінах і відзначався своїм незвичайним підходом до філософських дискусій. Одним із найцікавіших аспектів його методу було використання запитань для виявлення сутності понять та істини. Сократ вважав, що мудрість полягає у здатності визнати свою невідомість. Тому він часто ставив під сумнів знання своїх сучасників, натомість спонукавши до саморефлексії та пошуку істини. Його вплив на філософію був надзвичайно великим, незважаючи на те, що він сам нічого не залишив написаного. Він викликав інтерес до філософських роздумів та спонукав своїх учнів, таких як Платон, до подальшого розвитку філософських концепцій. Важливою рисою Сократа була його віра у загальнолюдські цінності та моральні принципи. Він вважав, що моральність повинна бути основою дій людини, і спонукав до вдосконалення душі через самопізнання та виховання. Сократ також вважав, що мудрість полягає у здатності розрізняти добро від зла, та прагнув розвивати цю якість у своїх учнів. Незважаючи на своє витончене мислення та високу моральність, Сократ був засуджений афінськими владами на смерть шляхом отруєння чашею з цикутою. Його смерть стала символом боротьби за свободу думки та відданості принципам істини. Сократ залишив помітний слід у філософській думці, вплинувши на подальший розвиток філософії як науки.
Його методи сумніву та діалогу стали основою для багатьох інших філософських шкіл та напрямків, і його ідеї продовжують дослідників та мислителів упродовж століть. Платон, учень Сократа та засновник академії, вважається одним із найвидатніших філософів античності. Він розвинув ідею ідеалізму, застосовуючи термін «ідея» для визначення вічних та незмінних сутностей, які лежать в основі матерійного світу. Платон вважав, що справжня реальність полягає в світі ідей, а не у нашому матеріальному світі. Його відомий діалог «Політія» містить доктрину ідеальної держави, де правлячий клас складається з філософів, які мають доступ до істинних ідей. Це була перша спроба систематизувати політичну філософію. Цікаво, що в Академії Платона викладалися різні науки, включаючи астрономію та математику. Відомо, що в академії був учитель Нікомах Арістотеля, який пізніше став відомим філософом. Платон вважав, що дійсність можна пізнати лише за допомогою розуму, а не чуттів. Це принципове положення його філософії відіграло важливу роль у формуванні ідеї про знання та істину. Його теорія пізнання базувалася на вірі у те, що людський розум має можливість пізнати вічні ідеї через процес аналізу та медитації. Це була революційна ідея у світі філософії, яка вплинула на подальший розвиток мислення. Цікаво, що Платон вважав музику та поезію важливими для розвитку моральних якостей людини. Він вважав, що мистецтво може навчити людину красі та доброті і сприяти її вихованню. Ідеї Платона про виховання та освіту отримали великий вплив на подальший розвиток освіти в Європі. Платон також вплинув на розуміння моралі та етики. Його концепція добра та справедливості вплинула на формування християнських та європейських цінностей. Його праці стали основою для вивчення філософії, політики та етики. Платон залишив незабутній слід у світовій культурі та філософському духу, який продовжує надихати людей на протязі віків. Аристотель, учень Платона та великий філософ, що жив у IV столітті до нашої ери, відомий своїм внеском у розвиток філософії науки та метафізики. Він заснував ліцей, де викладався широкий спектр наук, включаючи логіку, фізику, метафізику та етику. Аристотель вніс значний внесок у розвиток наукового методу, розвиваючи ідею дослідження природи через спостереження та логічний аналіз. Він визначив термін метафізика, який в оригіналі означав книги, розміщені після фізичних трактатів Аристотеля, але з часом став загальним терміном для філософського напрямку, що досліджує загальні принципи буття та реальності. Цікаво, що Аристотель створив систему категорій, що визначала основні аспекти існування, такі як існування, кількість, якість та відношення. Він також вніс вагомий внесок у розвиток логіки, формалізувавши поняття силогізму та аналізувавши структуру аргументів.
Його труди стали основою для подальшого розвитку філософії та науки. Аристотель також вивчав етику та політику, вважаючи, що краще урядування полягає у принципі золотої середини, коли держава знаходить баланс між різними інтересами та потребами суспільства. Його праці «Етика Нікомахова» та «Політика» стали класичними творами в галузі етики та політичної філософії. Аристотель також був великим вченим у галузі біології та зоології. Він класифікував більше 50 видів тварин та вивчав їх поведінку. Цікаво, що він вважав людину політичним звіром, який має природну схильність до суспільства та співробітництва. У своїх працях він розглядав різноманітні аспекти людського життя та суспільства, що стали важливим внеском у гуманітарні науки. Аристотель залишив незабутню спадщину у світовій філософії та науці, він відкривав нові горизонти для розуміння буття та істини, впливаючи на подальший розвиток інтелектуального мислення у всьому світі. Епікурійство та стоїцизм відіграли важливу роль у формуванні західної думки та вплинули на розвиток філософських уявлень. Епікурійці вважали, що головною метою людини є досягнення щастя та відсутність страждань, але не в плебситих насолодах, а в спокої душі та внутрішній гармонії. Епікурейська філософія була спрямована на досягнення ментальної радості та внутрішнього спокою через уникнення надмірностей та розумне відділення справжніх цінностей від матеріальних благ. Стоїцизм, у свою чергу, підкреслював важливість внутрішньої міцності та мудрості в умовах життєвих випробувань. Він вчив приймати долю з гідністю та силою, прагнучи до внутрішнього спокою та гармонії. Ці два напрямки філософії, хоч і відмінні за своїми підходами, об'єднувала загальна мета – досягнення щастя та внутрішньої гармонії. Епікурійці вчили насолоджуватися простими радощами життя, тоді як стоїки вчили приймати негаразди з мужністю та розсудливістю. Ці філософські школи мали значний вплив на західну думку, спонукаючи людей до розмірковувань про сенс життя та його цінності. Їх ідеї про мудрість, міцність духу та внутрішню гармонію знайшли відгук у філософії, літературі та мистецтві. Епікурійці та стоїки залишили незабутній слід у філософській думці, надихаючи покоління на протязі віків. Філософія Геракліта та Парменіда відображає два різні підходи до розуміння природи та буття. Геракліт підкреслював постійну зміну та рух усього існуючого, вважаючи, що все тікає, все змінюється. Його відомий філософський тезис про те, що не можна увійти в один і той же річ двічі, відображає його уявлення про постійний рух та зміну у світі.
Парменід же, навпаки, стверджував вічність та незмінність буття, вважаючи, що існує лише буття та небуття. Ці два протилежні погляди на природу реальності стали важливими для подальшого розвитку філософії. Геракліт був відомий своєю метафоричною мовою та висловами, що вразили пізніх філософів. Він вважав, що вогонь є основою усього і що протиріччя є основою всього існуючого. Парменід, з іншого боку, підкреслював єдність та стабільність у світі як основні аспекти існування. Ці два філософи відобразили різні підходи до філософського мислення, що стали важливими для розвитку метафізики та онтології. Цікаво, що Геракліт залишив лише фрагменти своїх праць, які відображають його складні та глибокі міркування. Парменід же виклав свої ідеї у віршованій формі, використовуючи міфологічні образи та символи для вираження своїх концепцій. Ці два філософи мають велике значення для розуміння розмаїття філософських поглядів у давньому світі. Східно-західний синкретизм у філософії відображає унікальне поєднання різних філософських традицій та уявлень, що відбувалося в історії. Наприклад, в XI столітті андалузький філософ Авероес пропагував ідеї Аристотеля серед мусульманських філософів, що сприяло поширенню аристотелізму у західній культурі. Це відзначається тим, що до XV століття його праці були доступні лише у латинських перекладах, що підвищило інтерес до античної філософії в Європі. Ще одним прикладом синкретизму є перетин філософських ідей у творчості Рене Декарта. У своїх працях він об'єднав думки античних філософів з християнською теологією, що сприяло створенню нових концепцій у філософії. Цікаво, що синкретизм також відображається у співіснуванні індійської йоги та західної філософії мудрості, що стало популярним напрямком серед сучасних досліджень. Це підкреслює важливість обміну ідеями та культурному взаємодії для розвитку філософського мислення. Східно-західний синкретизм у філософії відображається у тому, як різні культури та традиції знаходять спільні точки дотику та взаємодіють, що призводить до народження нових інновацій та розвитку ідей. Цей процес сприяє розширенню горизонтів та поглибленню розуміння світу, що є важливим аспектом філософського мислення. Філософія давньої Греції мала значний вплив на розвиток західної культури. Наприклад, філософія Сократа, відомого своїми методами діалогу та самопізнання, вплинула на формування етичних цінностей західного світу. Платон та Аристотель розвинули концепції ідеалізму та науки, що стали важливими у розвитку філософського мислення. Давньогрецькі філософи також внесли вагомий внесок у розвиток літератури та мистецтва. Наприклад, п'єси Есхіла та Софокла відображали філософські погляди на природу людини та суспільства.
Статистика показує, що праці античних філософів були вивчені та перекладені у багатьох країнах, що свідчить про їхню велику популярність та вплив. Усе це сприяло формуванню світогляду західної культури та вплинуло на розвиток гуманітарних наук та моральних цінностей у західному світі. У сучасному світі філософія давньої Греції продовжує впливати на інтелектуальні дискусії та наукові дослідження. Вивчення античних філософів надає можливість глибше зрозуміти сутність людського існування та відкрити нові горизонти знань. Дослідження показують, що поняття демократії, яке виникло в давній Греції, продовжує впливати на сучасний політичний лад та суспільні відносини. Цікаво, що за останнє десятиріччя зросло зацікавлення у вивченні філософії стародавньої Греції, що свідчить про актуальність та важливість цієї теми. Інтернет-статистика показує, що популярність онлайн-курсів з античної філософії значно зросла серед молоді та дорослих. Також кількість публікацій та досліджень, присвячених античній філософії, постійно зростає, вказуючи на постійний інтерес до цієї теми в сучасному світі. За останні 10 десятиріччів вивчення античної філософії виявило зростання популярності, особливо серед молоді та дорослих. Інтерес до філософії давньої Греції виявляється не лише в академічних колах, але й в онлайн-середовищі, де популярність курсів з античної філософії значно зросла. За даними статистики, публікації та дослідження, присвячені античній філософії, стали більш доступними та популярними. Нові методи дослідження та технології дозволяють звертатися до спадщини давньогрецьких мислителів з нової перспективи, розкриваючи нові аспекти їхніх ідей та концепцій. Це свідчить про важливість та актуальність філософського доробку стародавніх греків у сучасному світі, де пошук істини та мудрості залишається актуальним завданням для сучасних дослідників та мислителів.